Ну, коротше, ось оце ми рибалимо. Вон до в корчах того і замок. Ну, ми рідко там коло нього буваємо. Це во остров. О, ну, хатка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Це остров називається Мул. І це, виходить, сюди туристів ось возять. Це на якорі стоїть туристичний кораблик. Вон до ще один замок, ще один кораблик. Там, типа, така площадочка є, що можна, типа, якби висадитися на неї. Блін, зараз. О, ну цей замок покруче. Ну він щось все время реставрується, коло нього все время якісь ліса стоять. Вон до паром вдалині, того й маяк, оце вже наш острів, це типа другий острів. Тобто, виходить, це ось острів. Це дуже здоровий острів, це острів як Крижопольський район, він аж туди йде. Це во, виходить, Шотландія, оце во гори ці. Це во й паром. А це во, виходить, вже наш острів. Це во. І то гори далеко, то теж Шотландія. Так це все виглядає. Був би нормальний телефон, то це все було б набагато гарніше. Або щоб дрон. Ну, ти бачила, як професійна зйомка ведеться.